Доброго ранку, мої любі друзі! Як добре зараз влітку! Дуже-дуже багато ягід, фруктів. Відгадайте загадку, що ми будемо сьогодні робити. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні ягідки смачненькі. Відгадали? Правильно, це вишеньки. Але спочатку ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Приготуйте свої долоньки.
Вишеньки, як кульки, скачуть до малят. Вліво, вправо, вгору, вниз. Долоньки, мов сад. Стрибунець по гілці скаче, вишеньку знайти невдача. Аж раптом раз вона впала, в рученьки до Марічки стала. Ми зібрали повний кошик і рум'яних, і хороших. Полічили раз і два, ось і гра вже в нас нова.
Для роботи нам знадобиться, я взяла жовтий аркуш паперу, чотири червоних круга, два зелених листочка, дві стеблинки, клей олівець, серветочка та клейоночка. Спочатку ми викладемо з вами, як будуть виглядати наші вишеньки, дві стеблиночки, а вишеньки у нас будуть об'ємними. Кожна вишенька складається з двох частинок. Беремо кружечок, згинаємо навпіл і виходить у нас пів вишеньки. І ще один кружечок, і виходить ціла вишенька. Листочки викладаємо. І так буде виглядати наша аплікація, яку ми з вами зараз зробимо. Спочатку ми будемо приклеювати стеблинки. Нагадую, що клей ми наносимо на некольорову сторону. Добре промазуємо та приклеюємо. Беремо серветочку і примакуємо. Одну стеблинку ми вже приклеїли, зараз приклеїмо іншу стеблинку. Це стеблинки, на яких будуть триматися наші черешенки. Знов приклеюємо, а зверху беремо серветочку і притискаємо.
А зараз ми приклеїмо наші вишеньки. Клей ми тут наносимо на одну тільки половинку. Обережно приклеюємо і зверху притискаємо серветочкою. Беремо наступну частину нашої вишеньки і приклеюємо поряд. Тут вам потрібна буде допомога батьків. Нашу вишеньку ми тут робимо об'ємною. Трошечки зігнули, а потім випрямили. І приклеюємо наступну вишеньку. Знов промазуємо клеєм тільки одну половинку і приклеюємо. Ну і знов серветочкою притискаємо. І залишилося нам приклеїти листочки. Посерединки проводимо. І у нас з вами виходить шикарна гілочка. Молодці, малята! Гарна у нас вийшла аплікація. До побачення!